Ну, так промивається кожна взятка, кожна проба. Ну, нормально. Хто буде перший раз, <laughs> то дуже непривично. Смішно. Руки путаються. Але працювати можна з часом. До, до всього людина привикає. Це не кожен буде робити. Однозначно. Романтики в цьому дуже багато, звичайно. Але все решту це наука і тяжкий труд. Фізичний. Хоп! Ха-ха, чітке місце. Дивіться, це куля. Видно? Так, видно. Дивіться, оце є куля. Сама натуральна. Місце прекрасне. Там, де збираються ці кулі. Це тяжкий метал. Він в таблиці Менделєєва близенько з золотом. Однозначно там буде золото. Ой, де я показую? Отут. От. Ну, <laughs> кидаємо туди, миємо далі. Миємо далі. Так, тепер дивимося, що є золото. Забираємо кулю, звичайно.
Золото є, але дуже дрібненьке, я не докопався. Я тільки зірвав верхню частинку. Воно є, ви його так, певно, і не побачите. Не знаю. От якось так, от воно блистить. Оце, оце во золото. Оце золото. Однозначно там на тому місці треба копати чуть-чуть глибше, зібрати плутіка. Хе, буде. Клас, я на правильному потічку. Так, чергова промивочка. Конгломератик, дивіться. От я його видобув. От він викопаний. Ой, дивіться, боже ти мій, прямо в конгломераті. Так, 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 зараз, зараз, зараз. А от у нас золото є прямо в конгломераті. Ай, красота, дивіться, бачите? Оце чотири мільйони років тому. Як воно забетонувалось, так воно і є. Ха-ха-ха. Клас. Хух. Твою ж мать. Оце так крутизна. Так, промиваємо далі. Це, це так місце. Великого золота ще не бачу, там маленькі значки були. Такі два-три міліметри. Але це маленьке. Дрібненьке. Ви, як завжди, в коментарях будете запитувати, скільки в день можна намити? Та по-різному, по-різному. Як вам повезе. Тут удача, ну, відіграє немаловажну роль. Хоча, в принципі, практика, наразі практика, колись я більше думав, що це удача. Наука плюс удача. Наука однозначно так. Скільки відсотків не скажу, а удача відходить потиху на другий план, навіть на третій я скажу по-іншому. Тому що якщо ти розумієш, що робиш, ну, звичайно, в тебе буде все нормально, ти завжди будеш знаходити метал. Завжди. Підкреслюю, завжди, тому що він є практично в кожній річці України. Неправильно сказав, Карпат. Е, якщо почитаєте трошки геологію, будете знати, що в Україні, о, бачу, золото є. Золото є, знову мало, знову дрібненьке. Ну, зараз попробуємо знайти краще. Це тільки початок. Як так, щоб я його не знайшов? Так, є воно. Тут, да. Е, дивіться, з камерою нічого не зроблю, це телефон, вон, оце золото і це золото. Макрокамеру включати не буду, то нема змісту. Я і так купу раз вам показував золото. Е, в кінці роботи покажу вам результат, скільки було знайдено. А, до речі, приїхав я, це друга година після обіду, ну обід якраз. Ну, до годинки п'ятої, три години.
Фух. Цього разу набрав як бідний торбу. Так не можна багато набирати, для починаючих особливо. Я то вже не перший день і не перший рік. А от починаючим не раджу. Набирайте пів лоточка, а то й менше, щоб ви розуміли, привикали до промивки і розуміли, як процеси промивки відбуваються. Бачите, зараз тяжко мити, тому що, блін. <laughs> Ну, ну вже, о, конгломератик. Конгломератик. От дивіться, прям, прям, о, і кварчик є, бачите? Його ще не под... Його, ой, блін, не бачу. О, тепер видно. Бачите, кварчик з прожилком. Клас. І він рівненький. І він рівненький. Тобто він не валявся, не катався, коли його тащило сюди. Значить, він десь був кусочок, відколовся від більш великого куска. Ну, є золото, значить, я надію на більше золото. Можливо, десь сюди колись брилу притарабанило велику. І ми знайдемо щось краще. Люди на гриби приїжджають, а я тут золото мию, відео збираю. Фу, кажу, відео збираю. А люди гриби збирають, я золото. Так. Тут хоч видно, що я там мию? Видно. Тут я трошки був змістився, знайшов ямку. І тому багато набрав. Не знаю, буде, побачимо, що, що каже ямка. Там якраз, як я показую, ох ти є! Ох, воно тут. Ось воно, ось, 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 ось. Видно, видно, видно. От воно аж тут. Якщо золото з нижньої ріфельки перескакує вже сюди, а не дай Боже сюди, значить його більше. Ху-ху-ху. Я тут уже... Та де, щоб воно аж туди залізло, це рідкісні моменти. Я просто знаю, що з цього буває. Треба його назад зібрати. Отак. Якщо воно так... Ой є! Ой, ой, я вже бачу! Ой є! Ай, красота, я прямо в струю. О, твою ж мать! Та ти ж... О, вау! Вау! Народ, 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 народ! Струя, струя, струя! Струя! Струя, народ, народ, це струя! Це твою мать струя! Оце так яма, бляха-муха! Фу, Ого! І як по Біблії, гематит, гематит, гематит. І яка чудова красота. Я! Завидуйте. <laughs> А я пішов рити, твою ж мать. Є, струйка. Або ямка. Зараз будемо знати. Фух, вибрав я цю яму. Було мало. Тепер добрався до підніжжя. Там такий був виступ. Ну от що у нас тут виходить. Є конгломерат, є рижик. Це просто глина, це не золото. Але це предвісник. Це хороший предвісник. Я вже промив разів п'ять. Щось я забув включити камеру. Був захоплений. <laughs> Бо золото реально є. Тепер ще, ще разочок. Думаю, таке. Роблю ролик на YouTube. Перший ролик про золото такий повнометражний на YouTube. Не знаю, що з того буде. Чи сподобається людям, чи ні. Бажано, щоб сподобалось, звичайно. Тим більше, можливо, YouTube щось заплатить, як то всі кажуть, заробітки. Ха. Я розумію, що треба багато підписників, я трошки вивчив тему. Розумію, що перегляди, лайки, ну це не від мене залежить. Все не від мене залежить, у більшості від людей. Я маю подати контент, як то називається, але, чи називають, але, ну, контент. Я шоу не роблю, я показую, як є. Не думаю, що таких дурних, як я, багато, що будуть лазити потоками збирати золото. А хто і піде, то не кожен доб'ється успіху, тому що не буде завжди йому получатись, не буде спочатку знаходити. Закине, скаже, ой, обдурив той мене. Ну, цілий світ. Ой-яй-яй, ой, є. Тихо, тихо, дивіться, воно почалось. Де я показую тут чи ні? От є. Оце якраз саме, саме дно ямки я визберу. Не знаю, чи то як вам, блін, показати. Коротше, я це відмиваю. Е, є. <laughs> Є. Коли при наявності так, пісочку матеріалу, при такій наявності вже видно по краях золото і на цих рифлях, значить його є більше. Так завжди було, є і буде. Ой, я бачу, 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 воно вже тут у мене блискає. Вон прям тут, вон прям тут, зараз, зараз, зараз. Фу-фу-фу. Так. Ой-яй-яй-яй! Тихо, тихо. Тихо, тишина.
Ви подивіться, де воно. Дивіться, ціла риска, ціла, ціла риска золота. І аж тут, отако пішло, значить тут є більше, тут саме... <laughs> Лайк. Сам собі. Фух. Твою ж мать, та тут його до хрена, бляха-муха. Я. Володимир Михайлович, дивіться, дивіться, воно утекло аж куди. Ви сьогодні в топі, дивіться. Раз, два, три, чотири, аж куди, п'ять, аж куди воно, шість, аж сюди воно змилось. Ага. А тепер я беру телефон у руки і падайте в обморок. <laughs> Ну ви бачите, та здалеку бачите, бачите, так? Ага, ну як? Ха-ха-хай. Норм. Наше карпатське золото. Будь ласка. Господи, і камера не розумилась, дивіться, вона спеціально для вас показує. Ото маленький, дивіться, дивіться, там більший заховався, дивіться, за камінчиком, зараз я його... Де то він є? Ой, красота! Зараз ми заберемо. Де той? Не бачу, не бачу. О, зараз ми заберемо, заберемо, заберемо. Опа! Ай, ку-ку! Ти попався. Дивіться, яка красота. Це завжди найкращі, найприємніші моменти життя, не враховуючи сексу, їди і так далі і тому подібне. <laughs> Клас. Ну що, пішов я копати далі. Так, у нас накрапає дощик. Це вже декілька днів така погода. Отут цим я мию, тут я завжди збираю. Отут я зробив таку яму. Я не знаю, її видно, не видно, ну плюс-мінус. От тут ямка. От тако воно довго тако йшло, десь приблизно до метра. Метра не буде, сантиметрів вісімдесят. І отут два порожка. От два порожка. От один порожок, от він. Звідси йде течія, тобто через ці два порожки воно скинуло вправо. І отут гарненько, так гарненько. Тут було, де моя нога, отут було, вон я ямку викопав. Тут було менше, тут було менше, а отут як почалось, там була куля якраз, пам'ятаєте, так? І отут воно все отак, все отак, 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 отак воно лягло. Е, дивимося, що, що у нас за цілий день.
Так, як я це маю зробити? А то його і так видно. Зараз ідемо. Тут у нас вже ямка є, промиємо тут. Отако, зараз ми це промиємо. Я обіцяв показати, що за день. Та це не за день, це за три години. Я приїхав в другій годині. Зараз десь біля п'ятої. І показую результат. А результат у нас отакий. Результат за день. Ну, за три годинки. Отакий. Більш самородків не було. От така красота. За три години. Буває більше, буває багато менше. Буває набагато більше. Ну тут гарно. Це гарно. Я вважаю, <laughs> для ролика на YouTube, першого ролика на YouTube, це прекрасно достатньо. Дякую. Дякую, природа. Чекайте нове відео. Всього найкращого. Слава Україні!